Мої вітання усім. Поряд зі мною сидить прекрасна співачка. Я не побоюся цього слова сказати, одна з найкращих співачок України і 100% моя улюблена співачка, яка зібрала вже понад 80 аншлагів по всій Україні. Як говорить інтернет, саме ця співачка дала вже понад 1000 концертів. Це грандіозна і дуже популярна в Україні Ірина Федишин. Доброго дня вам!
Дякую. Дякую, доброго дня. Дуже приємно.
Ми раді бачити вас у Калуші. Україна колядує 2017, тур в розпалі. Як добралися до Калуша, де був останній концерт?
Перед Калушем у нас вже, в принципі, було багато міст, але якраз день перед тим було місто Коломия. Ми там заночували і вже зраненька вирушили в місто Калуш. А вже колядували в таких містах, як Львів, це були 4 концерти, Івано-Франківськ 2, Чернівці, Тернопіль, Вінниця, Хмельницький, Чортків 3 концерти, Коломия і Калуш. <laughs> Тому тур триває і насправді він буде тривати до 13 або навіть 15 лютого, а потім плавно все перейде в, знову ж таки, турне «Цвіте калина» естрадне.
Тобто концерти не закінчуються, просто змінюється програма вже, а працюєте далі.
<laughs> Так, тобто я гастролюю, так, до Великого посту я гастролюю, а вже потім буде перепочинок.
Пані Ірино, ми з вами спілкуємося вперше, і, власне, я думаю, що калушанам буде цікаво дізнатися трішки про вас як особистість, про ваше минуле. Скажіть, будь ласка, коли саме ви розпочали займатися музикою?
З дитинства, напевно, так, кожна маленька дівчина, ну, всі діти пробують себе, шукають, в когось є якісь різні захоплення. І мені подобалося співати. У мене мама працювала у будинку культури. Я завжди брала участь у різних виставах, була задіяна, знала багато пісень народних, батько у мене музикант. І вже потім почала відвідувати різні гуртки, колективи. Тому, власне, з маличку я йду цією творчою стежкою. І щаслива, що все ж таки вдалося вже все поставити на професійний рівень, здобути популярність, мати таку велику армію прихильників і так гастролювати. Тобто музика – це вже для мене не просто хобі, це вже частина мого життя і професія. Тобто я відповідально дуже відношусь до концертів, це вже робота для мене, так?
А скажіть, коли саме ви дійсно зрозуміли, що ви хочете вже стати професійною співачкою, а не просто співати для душі?
Ну, важко визначити, коли це було. Були там спочатку якісь фестивалі, потім почали з'являтися перші сольні пісні, а потім назбирався репертуар, вирішила зробити перший сольний концерт. І, чесно кажучи, довгий, довший час я не могла зрозуміти, що це...
А як це було? Була спочатку музична школа, потім університет музичний.
Так, була музична школа, університету не було, тому що закінчила університет Франка, економічний факультет. <laughs>
Ось так інколи буває все.
Інколи так буває, так. Але я займалась приватно так само з викладачами, проходила уроки сольфеджіо, вчила гармонію, тому що багато своїх пісень я пишу сама, що насправді, ну, безумовно, Дуже практично, навіть я би так сказала. Я щаслива, що мені вдається все ж таки писати, так, але з іншої сторони, тому що є також досвід працювання з іншими авторами, звичайно, що це все ускладнює роботу, тому що автора своє бачення, в тебе своє бачення.
Ні, це добре, так, звичайно.
А коли ти пишеш собі сама, ти можеш написати пісню таку, як ти бачиш, таку, як ти відчуваєш. Тому десь сказати, коли я зрозуміла, що це вже насправді професійно важко, тому що на початку десь ще не була настільки впевнена дійсно, чи це, що з цього <laughs> вийде з тих сольних концертів. А потім, коли я вже зрозуміла, що дійсно людям подобається, коли я побачила, що назбируються зали, що люди так отримують задоволення від концерту.
Аншлаги, не просто зала, так, аншлаги ще й не...
Аншлаги, я зрозуміла, що це вже дійсно, що це вже не все так просто, і я дійсно займаюся музикою, потрібно вже нею займатися професійно і відповідально відноситись до спочатку такого хобі, а тепер вже моєї професії.
Кожна людина, коли починає займатися якоюсь діяльністю, вона ставить перед собою ціль. От ціль Ірини Федишин уже досягнута чи все ще попереду?
<laughs> Безумовно, в кожної людини все ще попереду, так? Ми завжди про щось мріємо, ми завжди ставимо перед собою якісь цілі і живемо тими цілями, йдемо до них, надихаємося, працюємо. Але я скажу чесно, я надто захмарних цілей не ставлю перед собою. Для мене важливо приїжджати на концерти, дарувати людям любов, дарувати гарні пісні, гарний настрій. І, можливо, це буде так, інколи і невеликі міста, і інколи можуть бути навіть і районні міста, так? Але я приїжджаю туди також до людей, тому що вони цього хочуть, вони завжди там...
А є якась різниця, наприклад, між маленьким залом і великим? От виступати перед яким залом легше? Перед великим чи малим? Чи немає взагалі різниці? Все залежить від людей, щоб люди...
Немає значення. Немає насправді значення, це якось, ну, насправді, я ніколи не ділю публіку, тобто для мене глядач завжди одинаковий, він завжди приходить в очікуванні побачити щось гарне, яскраве, чи це маленьке місто, чи велике, так? Але про що я говорю, що безумовно виступаю в великих містах, так? Але я і з радістю приїжджаю і в районні центри також до людей, де я співаю, де також зберуться аншлаги.
Ми знаємо, що музику і слова до своїх пісень ви пишете самі. Скажіть, будь ласка, коли була написана вами перша пісня і чи пам'ятаєте, про що вона була?
А перша пісня була написана десь, напевно, років 12, і це була пісня про осінь. <laughs> Я нещодавно її наспівала своєму колективу. Вони жартували, казали: Іра, треба взяти в репертуар.
А не брали в репертуар, так? Тому що...
Ні, я її не брала, я її колись співала, тобто коли тільки починала, там їздила по фестивалях, я співала цю пісню, а вже потім вона вже так забулася.
Є така приказка, що все хороше нове – це забуте старе. Скажіть, будь ласка, дуже модно в шоу-бізнесі співати дуетами. Чи немає у вас якоїсь такої перспективи, можливо, або з ким би хотіли заспівати в дуеті?
Дуже часто задають мені це запитання, і скажу вам, що ніколи я не задумувалася над дуетами, тому що Насправді постійна якась така от затребуваність в роботі. Багато насправді працюю, дуже багато концертів, багато працюю в студії, записую пісні. І не відчувала потреби записувати з кимось дует. Після всіх тих запитань, можливо, я би вже, в принципі, і не проти записати, та, з якимось артистом. Безумовно, є там кандидатури, безумовно, мені вже пропонували інші артисти, тобто є переговори.
Привідкрийте нам трішки завісу.
Ну, я би не хотіла, тому що для чого говорити, коли <laughs> вже того дуету немає. І все, звичайно, впирається в репертуар, тому що ніби пропонують, от і є така пісня, так, або я там пропоную, там, то мені не подобається, то іншій стороні не подобається. І так поки що тяжко досягнути якогось такого компромісу. І в даний момент, коли я так активно гастролюю, коли я постійно перебуваю в турне, просто немає часу зараз займатися в студії, творчістю, так, поки що зараз це гастрольна діяльність, а коли трошки вже так все втишиться, безумовно, що тоді ти сідаєш за фортепіано і починаєш займатися творчістю.
Творчістю такою. Пані Ірино, хороша музика – це, звичайно, один із таких складових успіху співачки. А скажіть, будь ласка, хто працює над вашими образами, над вашим стилем? Ви сама чи, можливо, над цим працює команда, як думає більшість глядачів, коли приходять на вас подивитися, тому що вражають просто різноплановість образів, ну і, звичайно ж, ваша хороша форма.
Дякую. Безумовно, що зі мною працює дуже велика команда людей, тому що, якщо ви бачили на сцені, це насправді яскраве шоу, задіяно дуже багато костюмів, багато декорацій. Я стараюся, щоб кожен номер був яскравим, мав свою історію, мав свої локації, так, безумовно, мій одяг, одяг колективу, тобто я детально підходжу до режисури. І, безумовно, я одна сама це не можу зробити, тому мені допомагає багато людей, велика команда, це, ну, безумовно, професійний звук, та, світло, яке спеціально прописується, тобто художня картинка на сцені, стиліст, перукарі, візажисти, створюються образи, розробляються. Ну, один із моїх улюблених дизайнерів – це Назар Хіцяк, він, до речі, родом сам зі Львова, я також львів'янка. І я досить часто з ним співпрацюю, мені з ним просто дуже комфортно. Мені важливо, щоб люди, які були біля мене, мені з ним було комфортно працювати. Так, можливо, не є таке дуже популярне мега-ім'я, але мені от я десь відчуваю це, та, на такому <laughs> внутрішньому рівні, так підсвідомо мені комфортно працювати.
Підсвідомо, так?
І він багато образів розробляє для мене. Є також, безумовно, інші дизайнери, також, які пропонують свої речі. Але все одно кожна людина, яка би не йшла навіть, зокрема, чи в магазин, щось собі купляти, обирати, що би їй не радили, в першу чергу вона має бути їй до серця, до душі.
Лежати до душі, так, звичайно.
Тому це така, знаєте, спільна робота. І моя, і дизайнерів.
Я дякую, що ви нам приділили трішки часу, тому що сьогодні у Калуші у вас два концерти, дуже багато сил буде потрачено. Я хочу вам побажати, щоб так продовжувалося і надалі. З радістю чекаємо вас знову у Калуші і можете побажати трішки хороших, приємних слів для усіх, хто буде бачити це відео.
Дякую за теплі слова, за гарне інтерв'ю, цікаве. Я дякую насправді всім жителям міста Калуш, всім гостям, всім, хто прийшов на концерт, за вашу активність, за вашу підтримку, за оплески, за любов, за квіти. Це дуже важливо для мене. І хочу побажати, щоб в першу чергу всі були здоровими, всіх привітати з новорічними різдвяними святами, побажати всім добра, миру, спокою, любові і хай збудуться всі мрії, всі бажання, які ви загадали у цей новорічний різдвяний період. З любов'ю ваша Ірина Федишин.
Слухайте Kalush FM, в ефірі якого дуже часто звучить Ірина Федишин. Ми вам дякуємо.
Дякую вам.